Екологічний проект «Вплив синтетичних миючих засобів на здоров'я людини». Робота учениці дев'ятого А класу. Заклад загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер один міста Гайсин, Гайсинської міської ради. Керівник Сіберко Рима Михайлівна. Актуальність роботи. Засоби побутової хімії займають важливе місце в нашому житті. Миття посуду і підлоги, прання і прибирання квартири. Ми звідусіль чуємо, який засіб краще справляється з брудом і який краще купувати. Проте ми дуже мало знаємо про склад побутової хімії та про її негативний вплив на здоров'я людей і природу. На жаль, ні у школах, ні у вищих навчальних закладах про це не говорять. Мета – дослідити склад пральних засобів популярних марок, фосфатів та ПАР та їх вплив на організм людини. Визначити споживчий інтерес до певних категорій побутової хімії, продемонструвати виявлення фосфатів та інших властивостей пральних засобів, ознайомити з результатами дослідження користувачів, продемонструвати на власних прикладах, як користуватися природними альтернативами, розробити просвітницькі рекомендації з питань небезпеки товарів побутової хімії. Предмет дослідження – вплив синтетичних миючих засобів на здоров'я людини. Об'єктом дослідження є здоров'я людини та стан природи. Завдання на сьогодні – опрацювати літературу з даної проблеми, дослідити токсичний вплив С М З і фосфатів на людину та природу, проаналізувати споживчий попит на пральні засоби серед вчителів, дослідити наявність фосфатів та проаналізувати властивості пральних засобів, ознайомити із результатами дослідження користувачів синтетичних миючих засобів, рекомендувати альтернативу споживачам, висвітлити проблему у засобах масової інформації. Практична частина. Токсичний вплив С М З на людину. Використання С М З призводить до депресії, порушення зору, захворювання шлунково-кишкового тракту, гіпертонії, проблеми зі шкірою, почервоніння, алергії, екземи, пухлини, онкологічні захворювання. Аналіз попиту. Споживачі на шістдесят дев'ять відсотків обізнані тим, чим користуються, а лише тридцять один відсоток здогадується. Ми обрали такі торгові марки, як Вухатий нянь, Ріо, Тайд та Луск. Е, глядячи на діаграму, можна зрозуміти, що деякі із них є більш корисними, а деякі менш. Перейдемо до третьої частини, де зможемо більш детальніше проаналізувати наявність фосфатів та аніонних пар у кожному засобі. Дивлячись на табличку, ми бачимо, що фосфати стосовно вухатого няня та Ріо, їхня кількість не зазначена наявність, а Тайд та Луск не вказано у відсотках, що також є неприємно. Переходимо до підпункту другого – дослідження на піноутворення. Ми обрали також чотири популярних марки – це Луск, Тайд, Рест та Вухатий нянь. На діаграмі видно, що вухатий нянь, тобто має найменше піноутворення. Отже, саме цей засіб є найменш шкідливим.
Підходимо до пункту третього. Наявність фосфатів. Якісною реакцією на наявність фосфатів є дія реактиву аргентум нітрату на водний розчин порошку. Я провела дослід, що жовтий осад утворився у пробірках Тайд, Луск і Ріо. А от такий засіб, як вухатий нянь, осаду немає, тому він не має фосфатів. Особисто я рекомендую спробувати мильні горіхи. Мені дуже сподобався їхній ефект. У воді вони дуже добре миляться і ніяк не відрізняються від інших засобів. Четверте. Якісний аналіз на основі брильянтового зеленого. Я взяла чотири пробірки зі зразками розчину пральних порошків. У кожну пробірку додали краплину брильянтового зеленого. З'ясувалося, що, що серед досліджуваних пральних порошків найбільше виражений пральний ефект у порошку вухатий нянь, а найменше у марки Тайд. Ось можна переглянути зображення, де буде добре видно результати цього досліду. Розрахунок впливу на водойми. один грам фосфатів знищує десять кілограмів водоростей. один кілограм порошку містить п'ять-п'ятнадцять відсотків фосфатів. Отже, п'ятдесят грам фосфатів знищує п'ятсот кілограмів водоростей. Результат цього – цвітіння води, що є дуже небезпечним явищем. П'яте. Результати та рекомендації. Я ознайомила учасників анкетування з результатами своїх досліджень. І на запитання, чи зміните ви пральний порошок на інший, знаючи його вплив на ваше здоров'я, дев'яносто відсотків людей відповіли «так». Це вже є досягненням моєї роботи. Результати досліду. Я опрацювала літературу і з'ясувала вплив С М З на здоров'я людини. Зробила аналіз попиту на пральні засоби, проаналізувала їх склад, дослідила наявність фосфатів у їх розчинах, порівняла їх здатність до піноутворення. Зробила якісний аналіз на основі брильянтового зеленого, розрахувала якісний вплив фосфатів на водойми, ознайомила з результатами і розробила рекомендації, порадила альтернативу, написала допис у місцеву районну газету. Висновки досліду. Отже, усі пральні засоби, які досліджувалися, негативно впливають на здоров'я людини, особливо аніонні пари, фосфати. Найменш токсичним виявився вухатий нянь. Маючи знання про токсичні складові у С М З, люди зможуть робити власний обдуманий вибір на користь здоров'я майбутнього вже сьогодні, адже здоров'я – найбільша цінність людини, яку вона передає своїм дітям. Дякую за увагу!